Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук В. В, В, В. Який це звук? В, В, В. Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Це зуби та нижня губа. Вимовляємо твердо чи м'яко? В, В, В. Вимовляємо твердо. Звук В твердий. Позначаємо його однією рискою. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук В. В, В, В. Горло вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук В приголосний, твердий, дзвінкий. А ще він може бути пом'якшеним, наприклад, коли знаходиться перед звуком І. Це буква В. Так ми позначаємо звук В на письмі. Розглянь її. Буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Серед маленьких букв знайди всі букви В. Скільки букв В ти знайшов? Їх три. Чудово! За вікном заховалися слова. А щоб дізнатися, які слова там заховалися, додавай склад ва. Коро, додавай ва. І вийшло слово корова. Все правильно. Знову додавай ва. Дро, ва. Вийшло слово дрова. Залишилось останнє слово. Додавай ва, але перед моїм складом. Га. Додавай ва перед моїм складом. І вийшло слово Вага. Чудово! Виділяй четвертий зайвий. Я називатиму слова, а ти звертай увагу на перший звук у цих словах. Валерій, виноград, велосипед, вітер. Яке слово зайве у цьому ряду? Це слово вітер, тому що всі слова у цьому ряду починаються з твердого звука В, а слово вітер починається з пом'якшеного звука В. Назви зайве слово у цьому рядку. Знову звертай увагу на перший звук у цих словах. Вага, вареники, відро, вовк. Тут зайве слово відро. Чудово! Так тримати. Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова вовк. Називай усі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Вовк. Перший звук В. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука В. Вовк. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука О. Вовк. Це звук. Знову звук В. Який це звук? Приголосний твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Вовк. Це звук К. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова вовк. Скільки приголосних твердих звуків у слові вовк? Їх Три. Чудово! Поділи на склади слова корова та виноград. Спершу поділи на склади слово корова. Скільки складів у цьому слові? Так, три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. А тепер поділи на склади слово виноград. Скільки складів у цьому слові? Також три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Прекрасно! Валерій збирається у мандрівку. Розкажи, що він візьме з собою? Корову, валізу, відро. Валерій візьме у мандрівку валізу. Скільки слів у цьому реченні? Валерій візьме у мандрівку валізу. У цьому реченні п'ять слів. Тепер викладаємо схему речення, у котрому п'ять слів. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні маленьке слово У? Воно за рахунком третє. Все правильно. З яким звуком ми сьогодні знайомилися? Це був звук В. Який це звук? Він приголосний, твердий, дзвінкий. А на звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою. І ти знаєш, що звук В, наприклад, перед звуком І стає пом'якшеним. Тоді на звуковій схемі ми його позначатимемо двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!